Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело.
Путін сьогодні під час наради з керівним складом М З С Росії чомусь розповідав про Україну. Хоча чому тут дивуватися, якщо Україна – це топ-тема для Кремля упродовж останніх десяти-дванадцяти років. Ну, не своєю ж країною їм займатися там, правда? Так ось, напередодні саміту миру, на який нібито Путіну байдуже, диктатор зробив іще одну так звану мирну пропозицію. Мирного з неї лише назва. Направду, це суто умови капітуляції України. Коротше, на Захід, як завжди, забули покликати санітарів, бо пацієнту явно вже погано.
Очевидно, реалии на земле, на линии боевого соприкосновения будут и дальше меняться, не в пользу киевского режима. И условия для начала переговоров будут другими. Подчеркну главное. Суть нашего предложения не в каком-то временном перемирии, перемирии или приостановке огня, как это, например, как этого хочет Запад. Повторю, речь не о заморозке конфликта, а об его окончательном завершении.
Очевидно, реалії на лінії боєзіткнення будуть змінюватися і надалі, і не на користь путінського режиму. І умови для переговорів, звичайно, будуть іншими. Підкреслю головне. Мета пропозиції України <clears throat> не в якомусь тимчасовому перемир'ї, <clears throat> як цього хоче Росія. Мова не про заморозку конфлікту, а про його закінчення. Саме це і буде обговорюватися завтра та післязавтра на полях саміту миру, який сформований на базі формули нашого президента Зеленського. І основна мета Путіна, ну думаєте, чого б він зараз виліз і почав понад, ну понад годину він сидів і знову молов усю цю пургу. Він хоче спробувати просунути декілька тез перед самітом миру, щоб його усі там почули, особливо країни Європи. Перша теза – це Кремль готовий говорити лише на своїх умовах, без урахування умов з боку України і цивілізованого світу. Друга – це скасуйте, будь ласка, санкції. Вони Росії не шкодять, але чомусь основна іноземна валюта там юань, а всі там люблять долари. Третє. Чесно, ми не хотіли захоплювати південь України, просто так сталося. Четверте. Це Україна злочинці, а не ми. Дивіться, кого ви там взагалі підтримуєте. П'яте. Оу, та нам байдуже на всі ці гарантії безпеки. Але, може, не будете їх заключати? М? Ну, приблизно десь таке він наговорив. А, і ще ось така лунала маячня.
Наши соединения действительно стояли у Киева. И у военных ведомств, у силового блока были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий. Но никакого политического решения о штурме трехмиллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, Не было. По сути, это было не что иное, как операция по принуждению украинского режима к миру. Войска там были для того, чтобы подтолкнуть украинскую сторону к переговорам, попытаться найти приемлемые решения.
І він просто суперечить сам собі. Він же ж сам казав, що його війська якраз таки відійшли від Києва як так званий жест доброї волі, аби почати переговори з Україною та показати, що вони готові до миру. А тепер він каже, що вони навпаки підійшли до Києва, щоб говорити про мир, при цьому обстрілюючи передмістя та саме місто, вбиваючи там людей, розкрадаючи домівки тощо. Цікавий мир пропонував тоді Путін за цією логікою. Тут або методичка збилася, або він просто забув про те, що він там брехав до цього. Ну, не дивно, напевно, складно стільки маячні тримати в голові одночасно. Ще диктатор висловився сьогодні про те, що треба йому та країнам усього світу формувати новий безпековий устрій, бо старий, на його думку, не працює. І це достатньо промовисто чути від істоти, яка невпинно тероризує інші країни і сам же ж провокує та розпочинає війни або перевороти. Як приклад, зараз Кремль взявся активно за дві країни – це Молдова та Вірменія. Казахстан теж є у цьому переліку, проте у Казахстана є союзник Китай, тож ця справа просто диктатору є не дуже безпечною зараз.
Уряди Великобританії, Канади та С Ш А оприлюднили спільну заяву, в якій попередили про наміри Кремля вплинути на результати президентських виборів і референдуму про європейську інтеграцію в Молдові. Москва фінансує поширення дезінформації в Молдові на користь проросійських кандидатів у президенти. А в разі їхнього програшу Кремль планує підбурювати протести та підірвати довіру громадськості до здатності Кишинева убезпечити себе і підтримувати верховенство права.
Про так званий нацизм в Молдові, про те, що влада країни там перетворилася на режим, про те, що чинна влада Молдови залежна від Заходу та західних кураторів. Все це лунає від офіційного Кремля та дуже гарно нам всім знайоме. Так само гарно нам знайоме те, що робитиме Путін далі. Він буде розхитувати ситуацію, а потім під приводом звільнення країни від якихось там уявних неіснуючих нацистів піде защищать невизнане Придністров'я або ще там щось вигадає. А ось це зараз відбувається з Вірменією. Там чинна влада підтвердила свій намір вийти з О Д К Б, створеною Російською Федерацією безпекової організації свого роду, вона мала бути як анти-НАТО. Але де-факто це організація, що існувала лише на папері, останні роки так точно. Ну і це, власне, обурило Путіна.
Ми вийдемо з О Д К Б. Ви мене цим лякаєте? У нас все добре. Ми вирішимо, коли підемо. А що ви думаєте, яким буде наступний крок?
Ви вважаєте, що повернемося назад? Ні. Іншого шляху немає. Не турбуйтесь, назад не повернемося. Криза у відносинах з О Д К Б виникла через тих, хто утворив альянс, члени якого планували війну проти нас разом з Азербайджаном.
Це вже не перший натяк вірменського прем'єра про те, що, ну, очевидно, що він звинувачує Росію у сприянні Азербайджану, який не є членом О Д К Б, у війні проти Вірменії. І тут треба підкреслити, що те, що розносили, зокрема, російські помийки про те, що Вірменія вже вийшла з О Д К Б, це не більше, ніж перекручування фактів. Бо вірменська влада всі ці місяці старанно уникала заяв про остаточний розрив з цією організацією. Можливо, тому що вона не хоче сильного втручання Росії. Але парадокс у тому, що це втручання вже триває і триває вже не один рік. Проте нинішня криза у відносинах Вірменії та Росії настільки масштабна, що фактично є безпрецедентною в сучасній історії взаємовідносин між цими країнами. І не дивно, що Росія на неї відразу ж відреагувала. Зокрема, Путін активізував своїх маріонеток з числа реваншистів і запустив свій улюблений сценарій – суспільно-політичну хаотизацію. І вона отримала масштабну підтримку російських інформаційних ресурсів.
В Армении такое впечатление, что власти просто ослепли, они оглохли, они не видят очевидных фактов, очевидных последствий собственной политики. И они не слышат собственный народ.
Владимир, ну, происходит какой-то сюрреализм, если можно так сказать. Здесь, э, на площади Революции, появились протестующие. Вся площадь по периметру оцеплена.
Поведение Пашиняна при всей его истеричности вполне понятно. Он пытается переключить внимание армянского общества с внутриполитической повестки на международные проблемы.
Те события, которые а, касаются внутри а, политической жизни в той или иной стране, и Армения здесь не исключение, является внутренним делом того или иного суверенного государства.
Армении направлена нота протеста в связи с передачей помощи на нужды В С У и недопустимыми высказываниями в адрес России. Рассматриваем посещение Бучи делегации от Еревана как откровенно недружественный шаг со стороны Армении.
Что касается Армении, мы продолжим работу с нашими армянскими друзьями. Мы будем прояснять их позицию, мы будем придерживаться партнерских и союзнических отношений.
І це тільки крихітна частка того, що зараз лунає в російських інформпомийках про Вірменію. Ну і направду, можна по-різному ставитися до чинного керівництва Вірменії в особі Пашиняна. Але можна точно сказати, що воно не проросійське, особливо після двадцятого року. Після сорокачотирьохденної війни курс Вірменії, який вона обрала, спрямований на благо самої країни зараз, ніж якщо порівняти, якби вона залишалася в повній залежності зараз від Росії. Всі ці протести, які бачимо в Єревані, це суто спроба Путіна привести до влади саме ті сили, які підтримують проросійський вектор розвитку Вірменії та, власне, той реваншизм, який може занурити Південний Кавказ у чергову криваву історію.
Путіну просто таке вигідно, тому він цим і займається і намагається це все проштовхнути та зробити.
Опасность для Европы исходит не от России. Главная угроза для европейцев в критической и все возрастающей, уже практически тотальной зависимости от США в военной, политической, технологической, идеологической и информационной сферах. Европу все больше сдвигают на обочину глобального экономического развития, погружают в хаос миграционных и других острейших проблем.
Як підсумок, треба сказати, що Росія сьогодні не представила жодних якихось мирних пропозицій, як для України, так і для всього світу. Були тільки погрози, які базуються на хворій уяві та історії з'їхавшого з глузду параноїка. Все, що сказав Путін сьогодні, не має жодного відношення до міжнародного права, до статуту ООН, на який Путін декілька разів навіть сьогодні посилався. Все це говорить більше про те, що чинне керівництво Росії банально не здатне тверезо дивитися та сприймати реальність, а головне – визнати те, що вони загарбники, які не рятують когось, а навпаки вбивають та знищують, вбивають як своїх громадян, так і громадян інших країн. Диктатор бачить, що світ став більш радикально налаштований проти нього, і диктатор боїться. Тому диктатор говорить свої пропозиції про мир, які базуються лише на війні. Тому диктатор і погрожує, і бряцає ядеркою з приводу чи без. Нам потрібно просто робити своє. Завтра саміт миру почнеться. Ото завтра і поговоримо про реальний мир, а не про фантазії неадекватної людини, яку давно всі чекають на зустрічі з Жириновським.
Боже, царя храни, сильный, державный, царствуй на славу нам, царствуй на страх врагам.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Дякую вам за перегляд і прошу підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є дійсно найголовніше. До зустрічі!